Бустер, компресор, Powerbank. Старт двигуна навіть без акумулятора, як мінімум 2-літрового дизеля. А тепер тест на компресор. Ну що, погнали? Є декілька режимів, друзі. Мотоцикл, велосипед, м'яч, автомобіль 2,5 бара.
Що там таке?
І так, друзі, 2,2 атмосфера є. Втрата акумулятора 50%.
Що написала?
А, ні, дивіться, відновився. Під навантаженням було 50%. Трошки відпочив, 25% втрата ємності акумулятора. Ну, якось так. Кому цікаво, запитуйте.